Останні події в українській столиці, під час яких пролилася людська кров, підірвали поміркований і патріархальний Бердичів. На заклик до громадян України лідера партії «Удар» Віталія Кличка 23 січня о 12 годині прийти до владних приміщень відгукнулися кількасот городян. Біля стін виконкому, заявили страйкарі, вони зібралися задля того, аби серед іншого, цитата, «засудити політику поки що діючої влади щодо згортання основних прав і свобод в Україні». На руках в організаторів акції резолюція. У ній вони, знов-таки цитата, висловлюють солідарність з мільйонами українців, котрі виступають усією країною за відновлення прав і свобод, виступають проти застосування зброї проти учасників мирного протесту, проти використання незаконних міліцейських формувань у боротьбі з власним народом, проти новітньої практики суддів, що роблять мирних активістів політв'язнями.
Ми прийшли виразити солідарність саме з опозицією. Ми за те, щоб ці переговори пройшли якнайшвидше і були результативними, і були ефективними. Збирались швидко. Часу дійсно на збори було небагато, тому тут зібрались люди, які передавали один іншому повідомлення про мітинг, ті, які почули безпосередньо Кличка на Майдані в Києві, ті, які побачили це повідомлення на інтернет-сайтах.
Вами буде прийнята резолюція, положення і з чим ви ходите до народу і що входить в цю резолюцію? Ваші вимоги, будь ласка.
Ми вимагаємо у депутатів Бердичівської міської та районної рад негайного звернення до Верховної Ради з вимогами якнайшвидшого мирного врегулювання конфлікту, скасування законів, що обмежують права громадян, та повернення країни до конституційного поля.
Ви сказали, що чекаєте, щоб переговори були результативними і ефективними. Яким має бути результат?
Закінчення кровопролиття якнайшвидше.
Біля стін виконкому портрети активістів Майдану, загиблих під час заворушень у Києві. Поруч квіти і лампадки. Страйкарі гнівно висловлюють своє обурення кривавим придушенням волевиявлення звичайних українців та свавіллям тих, хто за законом має оберігати їхнє життя.
Дуже вдячна цим хлопцям, які пліч-опліч стояли зі мною на тих барикадах. Я не була з оружием, чистили сніг, що могли, ми помагали. Тепер я тільки хочу звернутися до вас. Люди добрі, не вірте владі, вона брехлива. Їдьте на Майдан, і ви подивитесь, за ким потрібно йти.
Я считаю, что там в Киеве, которые стоят на Майдане, то истинные патриоты. Истинные патриоты Украины, а не то, что тут ездят много, говорят, а толку с этого абсолютно никакого.
Від нашої єдності залежить найбільше.
Сьогодні йде боротьба не проти міліції навіть, повірте. Йде боротьба народу з бандою. Якщо знаєте, що є сусід-міліціонер або сусід-чиновник, приходити і спілкуватися з ним, пояснювати йому, що він має служити народу. І тільки народу.
Поспілкуватися зі страйкарями вийшли секретар Бердичівської міської ради Василь Толочко та перший заступник Бердичівського міського голови Іван Демусь.
Ми ніколи не стояли осторонь від тих питань, які відбуваються в місті і які відбуваються в державі. Дане питання розглядалося і в грудні на сесії, і дане питання буде розглянуто на сесії міської ради, яка відбудеться позачергово.
А далі страйк обернувся на цілий марш протесту. Протестувальники вирушили від виконкому до приміщення Бердичівської районної державної адміністрації. Що й казати, протесту такого масштабу Бердичів не бачив давно. Крокували люди різної статі, різного віку, різного соціального статусу. Усіх об'єднала одна мета. Біля стін РДА сценарій акції дещо повторився. Організатори розповіли, з чим прийшли до можновладців та оголосили пункти резолюції. Цього разу вислуховувати гнівні звинувачення мітингарів довелося заступнику голови райради Борисові Базилевському та керівникові апарату ради Анатолію Дранківському.
Я зрозумів, що потрібно дане питання розглянути буде на сесії. Я думаю, великих проблем в цьому не буде. Буде воно винесено. Я так розумію, що Олександр Віталійович його зачитає. Ми його включимо в повістку денну і розглянемо.
За новими законами участь у подібних зібраннях загрожує кожному із учасників жорстким покаранням, заявили мітингарі, але це їх не спиняє. Досить бо терпіти цинічну наругу над цілим народом.
На этой площади реально может получить 15 лет тюрьмы. Благодаря нашим новым законам, благодаря партии регионов, благодаря коммунистам и нашему любимому президенту. Но вы настоящий народ. Этим бандитам натуральным в красивых дорогих одеждах, в больших машинах, окруженных беркутом, танками, мы не побоились сказать, что нам насрать на них. Если они будут убивать и дальше наших детей, если они дальше будут издеваться над нашим народом, этот народ скажет: нам не нужна такая партия, нам не нужно такое правительство.
У випадку невиконання їхніх вимог, говорить резолюція, страйкарі, цитата, залишають за собою право на подальші протести усіма законними в Європі способами.